Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, поглянемо з вами акційні товари, які діють на цьому тижні. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Фарш з лосося, торгова марка Веладіс, вага 500 грамів, 55 гривень 50 копійок. Мойва, торгова марка теж Веладіс, свіжо заморожена 700 грамів, 92 гривні 40 копійок. Тушка хек хупсі, свіжозаморожений, торгова марка «Водний світ», вага 1 кг, 168 гривень. Вишня від своєї лінії, без кісточок, швидко заморожена, вага 400 грамів, 85 гривень. Суміш овочева мексиканська, теж свіжо заморожена 400 грамів, іде 41 гривня. Суміш овочева, суп з грибами, теж швидко заморожена, вага 400 грамів, 40 гривень. Суміш овочева, овочі для яєчні, теж швидко заморожена, 400 грамів, 38,90. Суміш овочева «Розумний вибір», соте, теж швидко заморожена, 400 грамів, 40 гривень 30 копійок. Молоко торгова марка «Ферма» 3,2%, 840 грамів, 53 гривні 20 копійок. Молоко торгова марка «Ферма» 2,5%, теж 840 грамів, 42 гривні. Молоко від своєї лінії 2,5%, 800 грамів, 40 гривень 40 копійок. Молоко просто наше 2,5%, 870 грамів, 45 гривень 80 копійок. Молоко яготинське 2,6%, 900 грамів, 42 гривні 30 копійок. Пряжене молоко щоденний збір 2,6%, 450 грамів, 21 гривня 50 копійок. Молоко щоденний збір 2,5%, 450 грамів, 18,90. Сметана злагода 15%, 200 грамів, 25,60. Сметана Мілкін 15%, 400 грамів, 31 гривня 70 копійок. Сметана Слав'яночка 20%, 300 грамів, 43 гривні 50 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 300 грамів, 52 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний 5% жиру, теж 300 грамів, 54 гривні. Торгова марка «Фірма», сир зернистий йде з вершками, 180 грамів, 36 гривень.
Сир кисломолочний, білоцерківський, 350 грамів, нежирний, 55 гривень, 5% жиру, теж 350 грамів, 61 гривня, і 9% жиру, теж 350 грамів, 66 гривень. Йогурт Молокія безлактозний йде, 2,5%, 300 грамів, 27,50. Йогурт білий густий йде, 1,6% жиру, теж 300 грамів, 25,50. І білий по-грецьки густий теж 8% жиру, 300 грамів, 29,90. Йогурт Дольче, манго, вишня та полуниця, 280 грамів, 35 гривень 20 копійок. Йогурт Чудо, персик абрикос, 520 грамів, 45,90. Чудо йогурт полуниця суниця, теж 520 грамів, 45,90. Лактонія йогурт з пребіотиком іде, полуниця 780 грамів, 53 гривні 50 копійок. Та лактонія йогурт з персиком з пребіотиком теж 780 грамів, 53 гривні 50 копійок. Лактонія 290 грамів персик 22 гривні. Та висівки та злаки лактонія теж 290 грамів 22 гривні. Сирок глазурований день у день з вареним згущеним молоком, з полуницею та з кокосом. 10 гривень 50 копійок в одну ціну йде. Виріб фаршовий ковбасний ряд апетитний, варений 500 грамів 36,60. Виріб фаршовий ковбасний ряд смачний з молоком теж 500 грамів 50 гривень 80 копійок. Ковбаса варена м'ясна лавка тигриня 400 грамів 71 гривня 80 копійок. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений 235 гривень 50 копійок іде за кілограм. Рулет курячий з сиром, м'ясна лавка 500 грамів 119,80. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка молочна, варена 550 грамів 86,90. Сосиски від своєї лінії, м'ясна лавка дитячі, варені 330 грамів 79,30. Сосиски варені тигриня, м'ясна лавка 300 грамів 65. Сосиски варені докторські фірмові, м'ясна лавка 330 грамів 48 гривень. Шинка варена від своєї лінії, м'ясна лавка куряча, вага 500 грамів 90 гривень 70 копійок.
Сосиски від своєї лінії докторські фірмові 820 грамів в упаковці 138,90. Сосиски м'ясна лавка, рум'яні вкусняшки 300 грамів 60 гривень 20 копійок. Ковбаса м'ясна лавка шинкова напівкопчена 500 грамів 149,50. Ковбаса австрійська м'ясна лавка, копчена запечена йде, вага 500 грамів 108,90. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, часниковий 420 грамів 39 гривень. Ковбаса напівкопчена, Дрогобицька, вага 320 грамів 112 гривень. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів 74 гривні 40 копійок. Скумбрія від своєї лінії з додаванням олії 240 грамів 55,50. Сардина у томатному соусі Сканді 240 грамів 63 гривні 50 копійок. Сардина атлантична з додаванням олії теж 240 грамів 46,90. Каша гречана зі свининою йде, розумний вибір, вага 340 грамів 48,90. І каша горохова зі свининою теж 340 грамів 45,90. Кілька ризьке золото у томатному соусі 280 грамів, так, 60 гривень 90 копійок. Кілька море з квасолею йде у томатному соусі 230 грамів 29,10. Кілька море у томатному соусі теж 230 грамів 32 гривні 90 копійок. Кілька йде господарочка теж у томатному соусі 230 грамів 31 гривня 40 копійок. Паштет курячий 130 грамів 24,50. Індичий паштет та паштет з м'ясом гусячим теж 130 грамів 24,50. Гриби печериці від Deluxe Foods мариновані 450 грамів 89,90. Гриби печериці від своєї лінії 275 грамів 57,70. Олія рафінована олейна 850 мл об'єм 66 гривень 70 копійок. Чумак, олія теж рафінована, об'єм вже 900 мл 81 гривня 50 копійок. І олія олейна, теж рафінована, об'єм вже літр 800, 157 гривень 80 копійок.
Приправа торгова марка Торчин 10 овочів, вага 250 грамів, 56,50. Коріандр прянощі від своєї лінії 40 грамів, 7 гривень 90 копійок. Перець від своєї лінії червоний, паприка мелений 11,50, 30 грамів. Паприка копчена мелена 20 грамів, 14,90. Приправа до шашлику теж від своєї лінії 20 грамів, 9,50. Приправа до м'яса від своєї лінії 25 грамів, 9 гривень 50 копійок. Приправа до картоплі Чемпіон торгова марка 30 грамів іде, 8 гривень 90 копійок. Приправа «Розумний вибір», універсальна овочева ось така йде. Вага 200 грамів, 20 гривень 90 копійок. Лавровий лист, розумний вибір, 20 грамів, 10 гривень 90 копійок. Макаронні вироби від своєї лінії, піца 400 грамів 28,90. Вірмішелька від своєї лінії теж 400 грамів 28,90. Мушлі від своєї лінії 28,90. І вітки теж від своєї лінії 400 грамів 28,90. Макаронні вироби для паста, ріжки 420 грамів 33,80. Макаронні вироби Ярка, вага 1 кг, вірмішелька 36,60. Макаронні вироби від своєї лінії, локшина довга 400 грамів 28,90. Макаронні вироби від своєї лінії спагетті теж 400 грамів 28,90. І соломка від своєї лінії теж 400 грамів 28,90. Печиво від Рошен Лавіта зі смаком апельсина та зі смаком вишні 420 грамів 79,90. Печиво Тандіні від своєї лінії зі шматочками шоколаду та апельсину 140 грамів 28,20. Тандіні від своєї лінії з какао та шматочками шоколаду теж 28,20 140 грамів. Печиво здобне від своєї лінії родзинка 300 грамів 45,90. Печиво розумний вибір Чик-чик 300 грамів теж 45,90. Печиво до чаю від своєї лінії 190 грамів 16,90.
Печиво від Рошен з начинкою полуниця крем 180 грамів 26,60. Печиво цукрове тет-а-тет з начинкою полуниця з вершками з ароматом згущеного молока 75 грамів 11 гривень. Шоколад молочний лакмі з різними начинками 38,80. Цукерки вагові від своєї лінії «Червоний мак» 185 гривень 90 копійок. Халва від своєї лінії іде в глазурі. Теж вагова 151 гривня 50 копійок. Цукерки «Світоч», «Зоряне сяйво» йдуть на вагу 364 гривні 50 копійок. Цукерки АБК «Королівський шарм» теж йдуть на вагу 316 гривень 30 копійок. Цукерки Конті Джек теж вагові 175 гривень 90 копійок. Вафлі від своєї лінії Артек Клас молочні з ароматом шоколаду 70 грамів 12 гривень 30 копійок. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей.